Але разом з тим, починаємо якраз ми з електроенергії, це очевидно. Разом з тим, з 11 години ранку до 5 вечора «Укренерго» сьогодні скасувало відключення світла. Про це повідомила прес-служба компанії. Стало це можливо завдяки зменшенню хмарності в усіх регіонах, уточнили в «Укренерго». Промислові та дахові сонячні електростанції збільшили обсяги виробництва. Ну а ввечері, як уже й було сказано, графіки погодинних відключень знову можуть діяти в усіх регіонах. Долучаємо до нашої розмови Володимира Кудрицького, це голова правління «Укренерго». Пане Володимире, добрий вечір, слава Україні!
Вітаємо вас.
Добрий вечір, героям слава!
Пане Володимире, коли ось почались ці відключення, ми з вами якраз спілкувалися в цей вечір, і тоді причиною було те, що похолодало. Зараз ніби потепліло, але відключення є. Поясніть нам, будь ласка, що відбувається в енергосистемі, чому зараз є відключення?
Ну, на жаль, це потепління воно повністю не скомпенсувало нам дефіцит енергії. Відключень стало дійсно менше, на вихідних взагалі уникнути, але, на жаль, дефіцит ще і на вечірні години змушені в графіки балансувати систему. І навіть досить серйозні імпорту ввечері не допомагають повністю усунути дефіцит, який створений російськими атаками.
Угу. Пане Володимире, перспективи, коли ми зможемо і за яких умов, що для цього потрібно, щоб відмовитись від цих погодинних графіків, щоб не було такого дефіциту в енергосистемі?
Ну, перш за все, треба розуміти, що пошкоджених електростанцій займає не дні і не тижні, це місяці, а для деяких енергоблоків і роки на відновлення. Тому очікувати, що у нас буде якесь стрімке збільшення генерації в енергосистемі в найближчі тижні чи там найближчі місяці, не варто. Зараз всі енергокомпанії максимізують свої зусилля для того, щоб якнайкраще підготуватися до опалювального сезону. Що можемо зробити ми з вами прямо зараз? Ми можемо більш ощадливо намагатися споживати електроенергію і намагатися не вмикати зайві, там, наприклад, електроприлади. Це на рівні домогосподарств, на рівні наших українських родин, а на рівні українських підприємств також треба знаходити ті заходи, які зможуть зменшити електроспоживання підприємств з мережі. І також дуже важливо.
Пане Володимире, я правильно зрозуміла з ваших слів? Тобто найближчі тижні або місяці ми маємо бути готовими, що світло будуть виключати?
Так, найближчі місяці дефіцит буде зберігатися і час від часу він буде досягати таких значень, що навіть імпортом і аварійною допомогою його не можна буде перекрити. Тому до відключень треба бути готовими. Це не є якісь блекаути, якісь катастрофічні події, це контрольовані відключення, які ми як оператор застосовуємо для того, щоб зберегти цілісність системи. Це дуже важливо зрозуміти.
Ви сказали, що до опалювального сезону треба стабілізувати систему. Чи є шанси, що наступний опалювальний сезон, який розпочнеться цієї осени, буде вже без відключень, планових хоча б?
Дуже хотів би повідомити якісь гарні оптимістичні прогнози, але наша задача і наша робота як оператора – готуватися до найгірших сценаріїв. Тому можу сказати, що нас очікує непроста зима. Ця зима буде непростою, тому що природньо взимку споживання зростає, і навіть з урахуванням тих планів по відновленню генерації, які на сьогоднішній день існують, досить вірогідно, що повністю виключити ймовірність там планових відключень не вдасться. Тому треба бути готовими до того, що і влітку, і, на жаль, взимку відключення можуть бути. І просто на побутовому рівні також готуватися до цього і не панікувати ні в якому разі, і по можливості до цього адаптуватися.
Угу. Так. А ви кажете, Укренерго готується до найгірших сценаріїв, зокрема, а це які? Що може найгіршого бути, щоб і ми готувались зрештою?
Це сценарій, коли ворог продовжуватиме руйнувати нашу енергосистему подальшими масованими ракетними атаками. І також це створить додаткові для нас виклики, додатковий дефіцит в нашій енергосистемі. От цей сценарій, коли атаки продовжуватимуться і нові і нові генеруючі потужності будуть виходити з ладу, паралельно з тими, які будуть відновлюватися, це такий важкий сценарій, до якого ми також готуємося, також прораховуємо різні варіанти, як будемо балансувати систему в цих умовах.
А є загроза блекауту? Наскільки вона реальна?
Якщо говорити про повне відключення, повне погашення енергосистеми, то такий сценарій є чисто теоретичним. Я вважаю, що його ймовірність є надзвичайно низькою. Просто те, що нам реально загрожує, це якраз відключення, дискомфорт побутовий пов'язаний з цим, а також, звичайно, відключення промислових підприємств, як ми розуміємо, воно призводить до скорочення економічної активності. От ці ризики є насправді для нас найбільшими. Ми не дамо системі розвалитися, ми не дамо порушити її цілісність і не дамо її сколапсувати. Але це не означає, на жаль, що перед нами легкі часи, скоріше навпаки.
Так. Пане Володимире, дякуємо вам за цю інформацію, за пояснення. Володимир Кудрицький, голова правління «Укренерго». І я нагадаю, що за даними «Укренерго», сьогодні ввечері так само можливі відключення світла. Будьте до цього готовими.